Всім привіт, дорогі глядачі! Це наша майже нова рубрика, щоб було цікавіше спати, і це третій відос про серійних убивців. І сьогодні ми поговоримо про серійного убивцю, який забрав понад двадцять чотири життя за чотири роки і досі залишається непокараним. Белла Кіш, або угорський вампір-убивця, народився двадцять восьмого липня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у місті Іжак, Угорщина. Про його ранні роки життя інформації майже немає. Проте у свої двадцять три роки він вже здобув слави, так би мовити, гуляючого чоловіка а, і любителя випити. Трохи пізніше він одружився, і у нього народилося дві дочки. Але згодом його жінка десь безвісті зникла, і він знову почав вести розгульний спосіб життя. Белла Кіш був багатим, красивим та загадковим, а через це його стали пов'язувати з окультизмом. Як каже нам дядько Гугл, це містичне вчення, псевдонаука, що визначає існування надприродних сил і можливість спілкування з ними за допомогою ритуалів та магії. А це все з ним пов'язували, тому що він дуже цікавився астрологією. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Кіш повторно одружився із жінкою на ім'я Марі. А проте пізніше вона завела роман із якимось художником, а після цього, знову ж таки, безслідно зникла разом із своїм коханцем. Але це здавалося дуже дивним, оскільки Марі була дуже соціально активною, у неї було дуже багато друзів та знайомих. А після цього, після її зникнення, друзі почали розпитувати Беллу Кіша про те, де ділася Марі. А він просто знизував плечима і казав, що вона разом із своїм коханцем втекла до Америки. Сам він при цьому не показував жодної розлюченості або засмученості. А, і згодом знову ж таки почав вести розгульний спосіб життя та водити у свій дім різних багатих жінок. А так розказувала економка дому Белли. Ця ж економка неодноразово підмічала, що бачила жінок, які входять до нього додому, але більше ніколи з нього не виходять, що здавалося їй дуже дивним. У будинку Белли також часто знаходили великі бочки з невідомим вмістом. Одного разу це навіть здалося загадковим та дивним поліцейському, який спитав про це чоловіка, але той сказав, що просто тримає у них великі запаси бензину у випадку війни. Навіщо йому так багато, він не відповідав.
У наш час зникнення такої великої кількості жінок навели би якісь сумніви щодо цього чоловіка, але у той час ніхто нічого перевіряти не став. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалася Перша світова війна, і Бела Кіш відправився воювати. А через рік на його телеграму прийшла звістка, що він загинув у бою. До того моменту дочки Белли були відправлені на виховання до інших сімей, тому його дім пустував. Згодом його будинок почав орендувати новий чоловік, який у липні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року вирішив позбутися всього мотлоху Кіша і знайшов там дуже багато телеграм, які були надіслані для жінок, з якими він крутив романи. А також він знайшов сім великих а, металевих бочок. Коли орендавець а, спробував відкрити ці бочки, він почув сильний запах смороду. Після цього він повідомив про це сусіда-хіміка, який разом з ним а, їх відкрив і також почув цей дуже різкий запах і сказав, що це схоже на запах розкладання трупів. Після цього була викликана поліція. У присутності поліцейських було відкрито одну з бочок повністю, і там було знайдено труп молодої жінки, яку було забальзамовано деревним спиртом. Жінка була задушена мотузкою, яка також лежала поряд з нею у бочці. Згодом було відкрито і шість інших бочок, у яких теж були трупи жінок різного степеня розкладання. Після цього поліція почала робити огляд будинка, а також території навколо. Там було знайдено дивні незрозумілі горбики, які розкопали і знайшли ще багато трупів. Також там було знайдено труп другої дружини Бели Кіша і її коханця-художника. Нагадаю, що сам Кіш зазначав, що Марі та її коханець поїхали у Америку. Всього сумарно у будинку Бели Кіша та околицях було знайдено тіла двадцяти чотирьох осіб, але це тільки те, що знайшли. Усі трупи були задушені. А також він їх забальзамував. Для чого це йому було потрібно, невідомо. Також під час найближчого огляду трупів у них на шиях було знайдені незрозумілі проколи. А тому це свідчило про те, що Бел Кіш міг пити кров своїх жертв. Під час ще одного обшуку будинку Бели Кіша було знайдено дуже багато книг про окультизм, про способи отравлення, задушення та різного виду вбивства, а також дуже багато листів. Пізніше з'ясувалося, що ці листи належали зниклим жертвам Кіша, які були більшою мірою із Будапешту. Коли поліція зрозуміла, що вона стикнулася із серійним убивцею, вони почали шукати якусь інформацію про Беллу Кіша і чи справді він помер на війні.
А після цього вони з'ясували, що він досі живий і перебуває досі у госпіталі. Коли вони це дізналися, то у цей госпіталь, де був поранений Бела Кіш, надіслали поліцію. Але він якимось чином дізнався, що вони мають приїхати, та безслідно втік. Його одразу оголосили в розшук по всій Австро-Угорщині. Проте великою проблемою було те, що прізвище Кіш та й різні його варіації насправді були дуже поширеним у той час. Про нього час від часу виникали різні чутки, що він безслідно зник у Румунії або що отравився у Туреччині, але ніяких доказів цього не було. У тисяча дев'ятсот двадцятому році з'явилося повідомлення, що Бела Кіш під псевдонімом Хофман намагався влаштуватися у французький іноземний легіон. Під цим же псевдонімом Кіш писав дуже багато листів різним самотнім жінкам. Тому поліція зметикувала, що це дійсно може бути він. Поліція знову подала на нього у розшук і майже його зловила, але йому знову вдалося безслідно втекти. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Кіша знову замітила у метро у Нью-Йорку. А це був дуже відомий на той час слідчий Генрі Освальд, у якого була дуже феноменальна пам'ять на обличчя, і він його впізнав, але він його загубив серед натовпу метро. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році а, з'явилися чутки, що Кіш, якому на той момент було шістдесят років, а, влаштувався працювати двірником у одному з районів Нью-Йорка. А, його тоді теж впізнали. Але коли поліція знову приїхала на виклик, а, він знову зник. Після цієї ситуації Кіша більше ніхто ніколи не бачив. З'являлися також чутки, що він переїхав у якісь більш віддалені райони США, або ж почав змінювати свою зовнішність. Оскільки досі ніхто не знає, де він і чи помер, то раджу бути обережними, можливо, він зараз десь ходить поміж нас. Отже, це відео підійшло до його логічного завершення, тому дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати нам щось у коментарях, підписуватися на наш канал та ставити дзвіночок, щоб не пропустити наші подальші нові відео. Дякую!